Здібні і талановиті отримали нагороди. Спеціалізована школа номер сімнадцять уже втретє відзначає свої досягнення. Презентацію здобутків навчального закладу провели на сцені Палацу культури «Дружба народів». Підтримати школярів зібрався педагогічний та батьківський колектив. Талант і знання черкаських школярів бачили і наші кореспонденти.
Аби розповісти про свої здобутки, сімнадцята школа щорічно влаштовує гала-концерт. У залі «Дружби народів» збирається уся велика родина навчального закладу, а у холі тим часом презентують виставку школярської фантазії. Зірковий олімп сімнадцятої школи представляють найкращі, найталановитіші та найрозумніші учні. На великій сцені їм вручають почесні грамоти та нагороди.
Сьогодні в різних номінаціях вручаємо нагороди дітям, які стали переможцями олімпіад міського, обласного, всеукраїнського рівнів, різноманітних творчих конкурсів, КВНів, спортивних змагань, танцювальних змагань.
Кожна відзнака для школярів – то крок уперед та чергова перемога. Анна має вже неабияку колекцію трофеїв.
Ці нагороди в мене вдома, і час від часу я їх переглядаю. І це таке нагадування мені про всі ті незабутні моменти, які були в моєму житті.
Протягом двох годин на сцені учні демонструють свої таланти та здібності. Зірковий олімп у сімнадцятій школі – то своєрідна візитівка навчального закладу.
Для дітей це є величезний такий стимул навчальної, виховної, позашкільної діяльності, тому що кожна дитина може стати лауреатом конкурсу «Наш зірковий Олімп».
Світлана Литвак, Віктор Надточий, ВІККА Новини.